Ось вже дев'ять місяців в нашому місті працює цивільний корпус «Азов», який приймає участь у всіх міських та загальноукраїнських заходах, пропагує здоровий спосіб життя та виховує патріотизм у молоді. Сьогодні ми спілкуємось з представником цивільного корпусу «Азов» Владиславом Дутчаком. Доброго дня! Що ж це за організація та з якою метою вона все ж таки створена?
Це загальноукраїнська організація, цивільний корпус «Азов». Всі знають, я думаю, наші жовтоводці про такий легендарний батальйон, а потім полк «Азов» добровольців, який був сформований на основі активістів такої організації, як «Патріот України» та молоді патріотичної. Створений він був у дві тисячі чотирнадцятому році. Це єдиний добровольчий батальйон, який розрісся до полку на сьогодні. І в дві тисячі п'ятнадцятому році на початку було створено цивільний корпус «Азов», організацію молоді, організацію, до якої вступили ветерани, насамперед полку «Азов», які пішли на демобілізацію або поранені. І ця організація є свого роду резервом для добровольчого полку «Азов». Ну і взагалі завдання такі ставить перед собою, як підготовка молоді до служби в армії, до захисту батьківщини. Це і резерв, знов-таки скажу, для добровольчих підрозділів. Це і порядок в тилу української армії, і найрізноманітніші волонтерські проекти, пропаганда здорового способу життя, спорту, патріотизму. Ну, це, власне, і є цивільний корпус «Азов».
А ось актив цивільного корпусу «Азов». Хто ці люди?
Ну, якщо говорити про Жовті Води, то золотим фондом нашого осередку є ветерани АТО. Це і ті хлопці, це молоді люди, які відслужили в полку «Азов», але є і з інших добровольчих підрозділів, є у нас із батальйону «Донбас», є Збройних сил України, Національної гвардії. Це якраз ті люди, які є наставниками молоді нашої і є інструкторами та тренерами. А, а також основна маса цивільного корпусу «Жовтих вод» – це молоді люди. Як правило, це студенти навчальних закладів міста. А також для проведення деяких заходів ми залучаємо, ну, наприклад, вишколів військово-патріотичних, там, спортивних змагань, залучаємо старшокласників шкіл міста.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, більш детально про діяльність цивільного корпусу «Азов» в Жовтих Водах.
Ну, а взагалі, вперше цивільний корпус заявив про себе е, осередок е, Жовтоводський чотирнадцятого жовтня минулого року. Під час святкування захисника України ми провели такий турнір міський «Лава на лаву», командні зіткнення провели і е, вперше в Жовтих Водах е, Жовтоводці побачили прапор, намет, символіку цивільного корпусу. І після того ми от об'єднали навколо прапора цивільного корпусу ветеранів, учасників Революції Гідності, патріотичну молодь і розпочали свою діяльність. А взагалі, якщо говорити про акції, які проводили в місті Жовті Води, то цивільний корпус Жовтих Вод на, за оцих дев'ять місяців провів досить багато таких акцій, заходів. Ну, наприклад, ми зосередилися на ключових таких позиціях, які пропагує Азов.
А нагадайте нам, будь ласка.
Насамперед, це патріотичне виховання молоді. Було проведено ну, багато, там, скажу, десятки відкритих лекцій, тематичних таких, там, з українських бойових мистецтв, з історії українського козацтва, з краєзнавства. Там, наприклад, такий цикл лекцій був «Забуті герої», от, де ми про наших земляків досліджували разом з учнями шкіл. Були проведені уроки мужності, де ветерани АТО приходили, розповідали дітям про війну на Сході. А ми робили виставки з військової тематики, там на них представлення було зброя, обладнання. І хлопці, які брали безпосередню участь у легендарних операціях, там, зокрема Широкінські операції, розповідали, як то все було. Далі освітня а, така громадська діяльність. Молодь брала участь у філософсько-дискусійних клубах, які загальноміського характеру були. Ну, такі були питання гострі піднімалися, наприклад, там про оптимальний державний устрій, який от бажаний в Україні, про нелегальну міграцію, яка затопила Європу, і нелегальні мігранти стоять уже на порозі, так би мовити, і України. І як тільки ми, ми всі прекрасно розуміємо, як тільки в нас поліпшаться хоч трішечки справи в економіці, то можна очікувати наплив мігрантів і до нас, нелегалів. А, ми проводили спортивні заходи, звичайно. Найяскравіші такі заходи – це, наприклад, це футбольний чемпіонат. Ми проводили турнір міського рівня, там шість команд брали участь. Ми проводили турнір, долучилися до проведення турніру бойового гопака імені Максима Пошедіна і взагалі. Ми проводили от турніри «Лава на лаву». Крім того, було налагоджено роботу і співпрацю з секціями бойових українських мистецтв. Це «Козацький гард», школа да, імені Максима Пошедіна та бойового гопака секція «Лицар волі».
І, і молодь займається ЦКшна, там і взагалі патріотично налаштована молодь. За це, до речі, окрема вдячність Інституту підприємництва «Стратегія», який прихистив на другому корпусі ці секції і всіляко допомагає молоді займатися спортом. Не тільки інститутській, але й інших навчальних закладів. Були проведені вишколи, їх декілька десятків, військово-патріотичні. Молодь навчалася володіти зброєю, хлопці та дівчата навіть, пересуватися, тактики правильної, медицинській допомозі на полі боя і в екстремальних ситуаціях проводили вишколи з медицини польової. Ми проводили наукову конференцію в місті спільно з Інститутом підприємництва «Стратегія», спасибі знов-таки адміністрації, було проведено, да, Україна, довгий шлях держави. Так? І дуже така показова була конференція в тому плані, що головними дієвими особами цієї конференції були молоді хлопці, які не тільки досліджують історію України, але й беруть участь у творенні історії України, адже воювали в підрозділах добровольчих української армії або Національної гвардії. Ми а, проводили акції на допомогу громаді жовтоводській і розчищали сніг, коли був такий, такі замети були взимку, прибирали територію навколо пляжу, висаджували дерева, от, брали участь у акціях, які організовувала святкова агенція Альони Віннік. От, брали участь у форумі молодіжному, брали участь у супердітках і взагалі всіляко долучалися до ініціатив, які, ну, ідуть в контексті якраз завдань цивільного корпусу. І надалі також будемо брати.
З якого віку можна вступати до вашої організації?
А, найнижчий вік – це п'ятнадцять років, наймолодший. Ну, взагалі-то з шістнадцяти, але з п'ятнадцяти років вже діти починають ходити до нас на секції і брати участь в вишколах. Ну, вже більш серйозних вишколах, ну, зрозуміло, що вже треба більш дорослими бути.
Скажіть, якою хочуть бачити Україну активісти цивільного корпусу «Азов»?
Ми хочемо бачити Україну сильною, потужною державою, справедливою до своїх громадян. І якщо говорити про оптимальний е, устрій державний або політичний режим, це, звичайно, націократія. Але про націократію, я гадаю, ті із наших жовтоводців, хто допитливі, можуть подивитися в інтернеті на ресурсах, бо це довго можна про неї розмовляти.
Отже, це, на вашу думку, ідеальний політичний устрій України.
Це, це оптимальний політичний устрій, він поєднує в собі і соціальну справедливість, і українські такі притаманні звичаї і традиції.
А не можу не спитати про ваш символ, що він означає, адже дуже часто його порівнюють з націонал-соціалістичною символікою Німеччини.
Ну, наш символ нічого спільного не має з тим, що уявляється деяким, ну, громадянам України, і особливо не громадянам України. Так? Насправді все дуже просто. Він поєднав в собі дві літери І та Н і означає ідея нації. Він означає, що ми поважаємо всі нації і народи, які проживають на території України і поза нею. Але для нас Україна сама найважливіша, це наша земля, і ми її будемо боронити. І в цьому є основна ідея нашого цивільного корпусу та й взагалі добровольчого руху в Україні, ну, якщо брати взагалі.
Азовців дуже часто звинувачують у радикалізмі і навіть у нацизмі. Яка основна ідеологія ваша?
Ну, нам дуже багато там закидають наші, ну, скажімо так, в лапках друзі, ліберали, комуністи, носії таких ідеологій. Але насправді, якщо так дивитися, то переважна більшість азовців сповідують український націоналізм або, якщо бути конкретніше, український соціал-націоналізм, який поєднує в собі ідеали націократії, ідеал, ідеали е, ну, нації української і соціальної справедливості, що, в принципі, якщо люди не заангажовано подивляться на це, то і прочитають уважно, то переважна більшість жовтоводців побачать, що ідеї соціал-націоналізму, вони близькі всім нам. Ну, за винятком тих людей, які ведуть себе нечесно, які збагачуються нечесно за е, чужий рахунок або ненавидять все українське. О, тому я скажу так, що ми сповідуємо український націоналізм, ми сповідуємо соціал-націоналізм.
А як відноситесь до євроінтеграції?
Я не можу розписатися за всіх е, членів цивільного корпусу і за азовців. Я скажу за себе, я дуже так ну, обережно і, можливо, навіть скептично відношусь до всієї цієї ейфорії, там, пов'язаної з євроінтеграцією. І кудись потрібно обов'язково кудись вступити, до когось приєднатися, під чиєсь крило потрапити.
А чому?
Україна повинна стати сильною державою, потужною, і вона має для цього всі ресурси, як людські, так і природні, так і географічні. Тому не треба шукати і проситися, і благати до когось. Якщо ми станемо сильною, потужною державою, нас будуть поважати, нас самих запросять, а ми вже подумаємо, вступати чи ні. Крім того, деякі а, цінності Європейського Союзу, вони ментально нам далекі. Я не буду про них розповідати, тому що, ну, можливо, для когось це болюча тема, але не всі, скажімо так. І політики європейські в світлі останніх подій, вони розчаровують взагалі Україну, ну, по великому рахунку.
Особливо, ну, останні події з війною пов'язані. Але ніде правди діти, українські політики і влада розчаровують більше.
Дякую. Наостанок, що б ви хотіли побажати жовтоводцям?
Мира, добра, злагоди.